Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за день життя, який Він подарував. Дякую за цей ранок. Дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Сьогодні я пропоную, щоб ми взяли урок із послання до Тимофія. І ми читаємо вірш у другому посланні до Тимофія, у третьому розділі п'ятнадцятий. «І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа». Супутник Павла, його звати було Сила, був випробуваним працівником, котрий мав дар пророцтва. На них обох чекала велика робота по підготовці нових молодих людей для активної передачі вістки про любов Божу. У Тимофієві Павло бачив людину, що розуміла святість справи служіння. Він не лякався страждань і переслідувань, хотів учитися. Та апостол не ризикував готувати недосвідченого юнака до євангельського служіння, не пізнавши спочатку досконалого його характеру і минулого життя. Батько Тимофія був греком, а мати – юдейка. Він з дитинства знав Писання. У його родині дотримувалися розважливого і розумного благочестя. Віра його матері і бабусі у священне Писання постійно нагадувала йому про благословення, пов'язані з виконанням Божої волі. Ці благочестиві жінки постійно наставляли Тимофія у Слові Божому. Духовна сила викладених ними уроків допомогла йому зберегти чистоту мови і протистояти недоброму впливу оточуючого світу. Таким чином, його домашні наставниці співпрацювали з Богом, готуючи Тимофія до несення тягара служіння. Павло бачив, що Тимофій – це вірний, твердий і відданий істини, а тому вибрав його своїм супутником і співпрацівником. Рідні Тимофія, що навчали його в дитинстві, були задоволені тим, що він працює поряд з великим апостолом. Тимофій був ще юнаком, коли Бог вибрав його на учительське служіння. Але завдяки правильному вихованню він у всьому керувався добрими принципами, які зробили його гідним помічником Павла.
Незважаючи на молодість, він виконував покладені на нього обов'язки з істинно християнською покорою. Великий апостол любив Тимофія, правдивого сина у вірі, як він його називав, і часто викликав свого учня на розмову, перевіряючи його знання священної історії. А коли вони подорожували з міста у місто, терпляче навчав його, як досягти успіху у праці. Не лише Павло, а і Сила, його супутник, намагалися поглибити у молодій людині усвідомлення відповідальності за священну і важливу працю євангельського служіння. Тимофій, працюючи на ниві Божій, завжди користувався порадами і наставленнями Павла. Він нічого не робив під впливом короткого поривання, був обачний і розсудливий, постійно запитуючи, чи це шлях Господній. Святий Дух формував його характер, зробив юнака храмом, в якому жив Бог. Біблійні уроки, упроваджені в практичне життя, виявляють глибокий і довготривалий вплив на людину. Тимофій засвоїв їх і утілював у життя. І ось, сидячи у Ісусових ніг, кожна людина може знайти те, що Господь бажає дати їй. Я хочу привести ще один приклад. Він записаний у Євангелії від Луки в десятому розділі, сорок перший та сорок другий вірш. У відповідь Господь сказав їй: «Ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Спаситель цінував спокій домашнього вогнища і зацікавлених слухачів. Він прагнув людського співчуття, увічливості і любові. Ті, що прийняли небесну науку, яку він завжди був готовий викласти, були щедро благословені. Коли натовпи народу йшли за Христом просторими полями, він звертав їхню увагу на красу природи, намагаючись розкрити їм очі, аби вони могли побачити, як рука Божа підтримує світ. Він хотів, щоб люди краще зрозуміли опіку, яку Бог виявляє до створених них живих істот. Однак людський натовп важко сприймав цю науку. І лише в родині, З Вифанії Христос знаходив спочинок від утомливих суперечок. Тут, перед вдячними слухачами, Він розкривав велич провидіння. Під час таких зустрічей Ісус розповідав їм про те, чого не наважився говорити до народу. Тут також не було потреби говорити притчами. Коли Христос додавав свої чудові повчання, Марія сиділа біля його ніг і слухала з пошаною і любов'ю. Одного разу Марта, турбуючись про приготування їжі, сказала Ісусові: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя залишила мене одну прислуговувати? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Це було під час першого відвідання Христом Віфанії. Спаситель і його учні тільки що завершили втомливу подорож з Єрихона. Марта хотіла почастувати їх в своїй метушні, забувши про ввічливість до гостя. Ісус їй лагідно відповів: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Марія збагачувала свій розум дорогоцінними істинами, які сходили з уст Спасителя, словами, які були для неї ціннішими, ніж найдорожчі земні скарби. Одне, чого бракувало Марті, це спокійного побожного духу, більшої турботи про майбутнє, безсмертне життя і благословення для духовного зростання. Їй треба було менше піклуватися про тимчасове, а більше про те, що залишається навіки. Ісус бажав навчити своїх дітей не втрачати жодної нагоди для набуття знання, котре зробить їх мудрими для спасіння. Праця для Христа потребує уважних та енергійних працівників. Для ревних до активної духовної праці, подібних до Марти, розгортається широке поле діяльності. Але нехай вони спочатку посидять, як Марія, біля ніг Ісуса. Хай старанність, діловитість, енергійність будуть освячені благодаттю Христовою. Тоді життя стане нездоланною силою для добра. Я хочу молитися, мої дорогі, щоб Бог дав нам мудрості і незалежно, яким чином ми будемо навчатися, но щоб ми навчилися, як робити Його справу на землі і як йти дорогою, яка приведе до спасіння.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. У ці хвилини ми об'єднались, Господи, щоби подякувати Тобі, бо Ти продовжив наш вік, подарував новий день і даруєш цю можливість, цю святу науку чути із Твоїх уст. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі за велике благословення неба, яке ми маємо через жертву Ісуса Христа, тому що Він прийшов на нашу землю, віддав життя і сьогодні кличе всіх: прийдіть до мене. Ми дякуємо Тобі, Господи, за той заклик, який лине безпосередньо сьогодні до нас, і просимо Тебе, дай мудрості нам не зробити наше серце жорстоким, а прийняти Тебе як свого Спасителя, жити з Тобою тут на землі, щоби в надії чекати Твого повернення. Наш дорогий Небесний Отець, сьогодні просимо Тебе, почуй молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, хто має різні переживання і труднощі в житті. Ми дуже хочемо, щоб і надалі був збережений мир для нашої місцевості, і щоб мир запанував по всій землі, а зокрема в нашій країні, щоб настав мир. Ми дуже просимо, Господи, щоб милість і ласка Твоя спонукала кожне серце навернутися до Тебе. І в день, коли Ти прийдеш, щоб ми всі радо вийшли на зустріч, щоб там у небесних оселях, де не буде тих переживань і труднощів, які ми маємо тут, прославити Тебе разом з усім народом, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сьогодні я поділився з вами двома прикладами. Молодий Тимофій, будучи іще дитиною, виховувався своєю мамою і бабусею. Але цікаво підкреслив апостол Павло, що він був навчений так, як написано у Писанні. І ще один приклад, на який ми звернули увагу, це Марія, яка сиділа у ніг Ісуса. Тому Господь сьогодні пропонує нам, щоби будь-яку справу, яку ми робимо, розпочинали з Ним, щоб ми найперше поспілкувалися з Ним, поцікавилися, чи є на те Божа воля, чи принесе нам ця справа благословення. Тому, друзі дорогі, щоб не помилятися, варто найперше приходити до Ісуса. І якщо Господь відкриє свою волю, ми тоді будемо щасливі, ми тоді будемо благословені, і ми тоді не будемо розчаровані, тому що у Господа є провидіння, як усе має бути. Але ви наберіться терпіння, дочекайтеся відповіді від Господа, і Господь, у свою чергу, благословить вас. Будьте благословені і цього дня. До побачення.